Десять найвідоміших об'єктів Революції Гідності тепер можна побачити у столиці. Музей Майдану представив проєкт «Територія Гідності у доповненій реальності. Музеєфікація пам'яток Майдану».
Ми мали величезне натхнення, дуже хотілося відтворити ці е, і барикади, і ключові точки музею, і показати в об'ємі наші експонати, які зараз не є доступними для перегляду пересічному відвідувачу, але тепер є можливість їх переглянути або заходячи через стенди, або, зрештою, ознайомлюючись на сайті.
Завдяки технологіям віртуальної та доповненої реальності фахівці створили об'ємні моделі місць, які є визначними для часів революції. Для цього оцифрували п'ятнадцять тисяч світлин, які зафіксували події десятирічної давнини. Всі охочі, скануючи ку ар-код за допомогою смартфону, можуть побачити барикади на головних вулицях Києва, щити, каски та інші речі, що вже стали символами Євромайдану, а також елементи наметового містечка, конструкції «Йолки» та мистецький барбакан. При цьому масштабування кожного об'єкта відповідає реальним їхнім розмірам.
Однією зі складових проєкту є сканування, оцифрування у форматі триста шістдесят градусів найцікавіших артефактів з колекції Національного музею Революції Гідності. І все це доступне як для тих, хто на вулиці захоче оглянути, так і дистанційно для тих, хто не може зараз бути в Києві, але хоче оглянути ці об'єкти через сайт.
Організатори зауважують, що проєкт стане у пригоді педагогічним працівникам для ширшого висвітлення подій Майдану, а також для людей, які не були безпосередніми учасниками подій. Завдяки гаджетам і передовим технологіям це допоможе зі збереженням історичної пам'яті для майбутніх поколінь.
Дуже важливим є питання національної пам'яті. Це знаєте, я вам скажу, що це саме головне. Це те, що берегло Україну від знищення наш народ протягом багатьох-багатьох століть, і те, що береже сьогодні нас. Тому не звертати увагу на цей аспект не має права ні держава, ні суспільство, ні кожна небайдужа людина. А тим більше ті люди, які самі причетні до формування української історії. Майдан є великою історичною подією.
Враженнями про проєкт поділився Артем Чигиринський, виконавчий директор компанії «Адвін», фахівці якої розробляли тривимірні цифрові моделі кожної локації та інтернет-платформу, за допомогою котрої кожен українець може їх побачити.
Це величезне поле для реалізації, тому що то, що було в минулому, як правило, ми бачимо або на фотографіях, або на якихось, в кращому випадку, відеоматеріалах. А спробуйте зараз затягнути дитину або людину підросткового віку до музею, да, переглядати ці всі артефакти. Але коли вона буде знати, що там щось цікаве, що там якась гейміфікація, тобто гра, там якісь три де-образи, там, там цікаво. Це вже, звичайно, інший досвід і інше сприйняття інформації, що дуже і дуже важливо.